Волонтери запрошують всіх бажаючих на майстер-клас у молодіжному театрі за донат. Днями у фоє театру з'явилися картини, розвішані на маскувальній сітці. Тут і маріністика, і пейзаж соняшникового поля, космос та двері, певно, в світле майбутнє України. Ці малюнки намалювали військові, котрі проходять ментальну реабілітацію через арт-терапію.
Рік тому ми розпочали, побачили, вірніше, побачили в соцмережах такий вид, як ізотерапія в, в одній з лікарень нашої країни. І дуже-дуже захотіли, дуже. Побачили і сказали, будемо малювати. Запропонувала нашим дівчатам. Дівчата дуже так згодились, сказали так, почали шукати ресурси на це все.
Ресурси знайшли завдяки друзям за кордону, котрі почали надсилати матеріали – фарби, полотна, кисті. А от самого вчителя малювання, художника, треба було пошукати, бо безкоштовно ніхто не хотів допомагати. Тому одна з волонтерок Ірина Пісня, озброївшись відеоуроками з інтернету, за кілька днів освоїла навички художника-початківця. До такого навчання долучилася і сама Наталія Власенко. Так вони і стали викладачками з малювання для військових.
Ну, спочатку хлопці кажуть, що ні, ми не будемо малювати, ми не діти, це не наша справа. Ми там малювали останній раз в школі, але коли вже закінчують малювати, кажуть, що все, нам дуже сподобалось. І дійсно, у нас є хлопчик, от на прошлому тижні, Вадим його зовуть, він сказав, що це те, о чому я мріяв два роки, як я служу. Ну, для нас це було дуже так зворушливо.
Тому як волонтерки займаються не лише малюванням з військовими, а й зборами на допомогу прийшов молодіжний театр як платформа для донатів. Схема дуже проста. Ви приходите до молодіжного, подивитися виставу чи просто прогулюючись містом, обираєте картину, котра вам сподобалася, і купуєте її за будь-який вигідний для вас донат. І все, ви маєте картину від молодого художника, який захищав вас на передовій, а хлопці мають машину, аби продовжувати захищати вас.
В цю неділю вже буде на п'ятнадцяту годину майстер-клас з ізотерапії. Буде його проводити Ірина Пісня. Ми запрошуємо всіх. Майстер-клас ми проводимо за донат від трьохсот гривень, так як ми на сьогодні збираємо для хлопців на ремонт автівки на Сумському напрямку. І там у нас залишилась не дуже велика сума, і основна, основна дія цього завдяки хлопців. Ну, от якось так.
Майстер-клас влаштовують для всіх бажаючих, а після нього молодіжка запрошує відвідати виставу гостя. Тож не зволікайте провести вихідні з користю для перемоги.